Обіцяв класну Америку. Будь ласка, зустрічайте. Неймовірний джип TRAILHAWK. Зараз побачите, яку красунечку до нас привезли на реалізацію. Неймовірна тачка, насправді, яка має вигляд. Така пацаняча, крутезна історія, як на мене. Давайте детально, що за автомобіль, пробіг, двигун, ціна. У нас дві тисячі двадцятий рік автомобіль, двадцять першого виїзд з салону, початок експлуатації. Оригінальний TRAILHAWK три і два, бензин, автомат. Звичайно, що повний привід. Крутезна комплектація, парктрони передні, задні, присутній дістрон. Також автомобіль, ну, оригінальні фарки. У нас присутній лінія, також задній парктрон, камера. Отакі оригінальні круті дисочки на ньому. Безключовий доступ, система моніторингу сліпих зон, тонована в круг. Крючки оці, які вирізняють його, показують, що це саме TRAILHAWK. Виглядає він просто офігенно. Розширена задня е, колія тут на декілька там, по-моєму, на п'ятнадцять чи на двадцять міліметрів вильот зроблений. Дуже крутий. Машинка виглядає неймовірно. По салону також комплектація бомбезна. Подивіться, як він виглядає. Я хочу сказати, що це найкращий TRAILHAWK по відновленню, який ви можете зустріти на ринку. Такого круто відновленого TRAILHAWK ви просто не знайдете. Одна з кращих автівок, насправді. Якщо вона вам цікава, друзі, набирайте, приїжджайте до нас на майданчик. Ціна його двадцять сімсот цього автомобіля. Ціна дуже і дуже ринкова, зважаючи на стан автомобіля. Два ключі, де ви таке бачили в американця. Дистанційний, дистанційний запуск, тобто цю кнопочку два рази натискаєш, двигун заводиться, прогрівається дистанційно. У нас повний електропакет, чотири електроскло підйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, електропривід водійського сидіння. Що у нас тут ще? Ну, двохзонний клімат-контроль, курсова стабілізація, система управління повним приводом з усіма максимальними блокуваннями, які тільки можуть бути. Навігація, підігріви, по-моєму, є підігрів керма, якщо я не помиляюся. Дуже крута машинка, авто, затемнення. Так, давайте ми її запустимо, цю красуньку. сто чотирнадцять миль пробігу. О, як у нас холодно. Просто звірюга. Ну, самі розумієте, три і два – це саме про той варіант, коли, коли воно їде і воно таке, як має бути. Гарно відновлена. Тут, в принципі, що можна сказати про автомобіль? Ну, він-код я вам, звичайно, що надам. Ви по він-коду все проб'єте, все передивитесь, все подивитесь. А яку комплектацію, що не озвучив, там датчики чи ще що-небудь, ну, звичайно, що ви в конфігураторі собі по він-коду все подивитесь, скажете, чи так, чи не так. Стан керма, сто чотирнадцять миль, повторюсь. Що у нас камерка, бачите, присутня.
Парктроніки присутні. Дістрон також присутній. Електростояночний тормоз, АУКС. Тут що у нас? Прикурювач. Блін, ну, кайфова тачка. От скажіть, є щось з європейців гарніше за ці гроші? Я думаю, що навряд чи з європейців є щось таке прикольніше. Як на мене, напевно, що немає. Ну, давайте об'єктивно поговоримо, що можна купити двадцятого року на таких блокуваннях з маш... машинку, яка може заїхати далеко. Та колеуси зараз по шістнадцять вартують п'ятнадцятого року, а це двадцятий рік, двадцять перша експлуатація. Неймовірно гарно відновлена машинка. Ну, єдине, що можливо для такого драйвового використання, я би підкинув би, напевно, два колесика передніх новеньких. А так, в загальному, ну, емоційна тачка, неймовірно емоційна для тих, хто хоче собі живий класний TRAILHAWK. Я вам він-код також покажу по ньому. Дуже класна комплектація. Це у нас що? PLATINUM. Комплектація. Великий багажник, можете поставити собі сюди ГБОшний балончик, е, так як двигун атмосфера, звичайна, без турбін, без нічого. Буде він вам їздити, горя не будете знати. Подивіться, який апарат. Ну, це неймовірна тачка. За... Я вважаю, що ту емоцію, яку вона дарує, за дуже мінімальний бюджет. Просто подивіться, який красунчик. Цікаво, друзі, набираємо, приїжджаємо, тестуємо, перевіряємо і, звичайно, що купуємо. Все підшито правильно, дістрони працюють, лінії працюють, нема того, що не працює. Подивіться, як гарно відновлені стоять зазорчики по машині. Як він виглядає, який в нього прищур. Такий крутезний, крутезний автомобіль. Світло зараз вам вімкну. Це оригінальні. Оригінальна стоїть оптика, нічого ніхто тут у ньому не ставив Тайвані, Китаю. Послухайте, як він мурчить. І уявіть, як він сандалить. Класно. Ну, звичайно, що це не турбована якась історія про те, що там прям натиснув і воно поїхало. Подивіться, всі туманочки, лед, фари, лед. Вигляд неймовірний. Буркає він класно, їхати ним просто задоволення. Як на мене, дуже кайфова тачка за суперадекватні бабки. двадцять сімсот, друзі. В такому стані TRAILHAWK ви просто не придбаєте за ці гроші. Приїжджайте до нас на майданчик, зніму ще декілька відео по цьому автомобілю, як він в загальному, мої від нього відчуття. Зараз знімемо обов'язково тест-драйв маленький по ньому. Я думаю, хто придбає його, Ну, друзі, якщо брати старого ікса, давайте так. От там хтось каже, ікса, да? Старого ікса візьму. Ну, бери старого ікса. Ну, а що ти отримаєш? За ці самі бабки старого ікса? Реально. Так тут техніка і все решта, тут все надійне, міцне, підсилене. І такого борзого вигляду вам X не буде мати старий. Ну, давайте будемо направду чесні. А що можна придбати от з таким виглядом? Ну, прям, на мою думку, тачка бомбезна. три і два, газ стає. Якщо цікаво, набираємо, приїжджаємо. Зараз він-код. Він-код – це саме головне. Е, ну, можемо тут показати, звичайно. Будь ласка, він-код тут. Е, дублюючу табличку. Так, зараз ми її пошукаємо, де це у нас. Я і не знаю, де в Trailhawk дубль табличка по він-коду. Так, де ти у нас знаходишся, друзі? Не знаю, де, де дублююча. Ну, напишіть в коментарях, можливо, під капотом дублююча табличка по ньому. Ну, коротше, він-код я вам показав, ви собі без проблем пробиваєте по базі, ставте на паузу. Отак буде правильно, щоб ви його гарно прочитали. Ставите на паузу, приїжджаєте і кайфуєте. Кермо вон вже нагрілось, гаряче. Зимовий режим вімкнено. Так. Так що так, цікаво? Набирайте. Дивіться, як тут все класно. Ну, до речі, ну, мені сподобався джип. Саме Trailhawk, Cherokee цей, ну, як на мене, тачка бомбезна. Якщо вона вам цікава, набирайте по телефону, приїжджайте, дивіться. Звірюга, ні? Всім добра. Буде по ньому ще декілька відео. Чекайте, побачите.